Ми всі з вами добре знаємо, як треба поводитись з огнем. Знаємо? І щоб не трапилося лиха й біди, треба знати правила пожежної безпеки. І ось сьогодні, адже сьогодні ми з вами пригадаємо всі ці правила і ознайомимося з нелегкою і героїчною працею пожежників. А для цього я запросила команди. Зустрічаємо наші команди. Сьогодні на нашому святі у нас змагаються дві команди. Команда
«Сміливі».
Ваш девіз?
Ми пожежні сміливі і відважні, і сміливі.
Аплодуємо їм! Привітали команду сміливих! Молодці! І команда
«Відважні».
Ваш девіз?
Ми відважні хочемо стати, щоб від біди нас оберігати.
Молодці! Привітали другу команду! А зараз хвилинка, спортивна розминка. Три, начни! Швидше, швидше. Так. Ну, в цьому конкурсі спритніший Виявились у нас команда відважних. Поаплодуємо їм. Молодці! Команда відважних, молодці! Грушка не хрушка, вушко, вушко, ще й тушка. Порожнє бринчить, а повне мовчить.
Кошка.
Ні. Ну?
Молчить.
Ну що ж це таке? Молодець, Кирил з команди сміливих відгадав цю загадку. Молодець, це відро. Зрозуміли? Коли воно повне, воно мовчить, а коли пусте, воно так голосно бринчить. Так, наступна загадка. Слухаємо уважно, Ілюша. Хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Ну, а шланг до чого підключають?
До води.
До пожежної машини. І Кирил, і Максим молодці. Вони одночасно відгадали цю загадку. Зараз конкурс естафета гасіння. Послухайте уважно. На окраїні села хатинка стояла. В ній дівчинка мала з іграшками грала. Ось кричить Яринка: «Зайнялась хатинка, що ж мені робити? Де я буду жити?» І зараз ми з вами допоможемо маленькій Яринці загасити пожежу. Для цього вам потрібно взяти відерце, пройти між кеглями змійкою по ребристій дошці, черпнути водичку в озері, вилити на будинок і з цим відерцем тільки повернутися до команди, передати відро наступному учаснику. Зрозуміли? Приготувались всі. Один, два, три, почни! Уболіваємо. Назад, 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 біжи, быстро. Молодці, одночасно впоралися з цим завданням. Молодці, поаплодуємо нашим командам. Будьте уважні. Чи можна гратися сірниками, так? Ні, молодці, знаєте це. А чи можна залишати включеним телевізор? Чи можна розпалювати вогонь в лісі, у хаті? Можна розпалювати вогонь? Молодці, ви так не робите? Ні? Молодці.
А чи треба нам викликати пожежників, коли пожежа? Ну, не чую я тут. Долоні плещемо? Так, треба. А який же номер нам треба, по якому номеру викликати пожежників? 101! Молодці, та ви всі знаєте, вам нічого не страшно. А чи можна тушити пожежу піском, водою? Можна тушити пожежу? Можна. Молодці, молодці, знаєте ви ці правила. Таке завдання. Вам треба із розрізаних частин скласти пожежну машину. Зрозуміли завдання? Так, всі команди і всі вболівальники уболівають за нашими командами. Один, два, три, почни! Так. Ну, ми тебе почекаємо. Давай, складай, складай. Так, так, так. Так, молодець, молодець. Зберись, Єгор, у тебе зараз все вийде. Ми підождемо тебе. Так, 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 правильно, правильно, Єгор, правильно. Ось так. Молодець, складна тобі картинка. Так, отак, правильно, молодець. У куточок, у куточок, ні-ні-ні. Так. Ну, молодець. Молодець, поаплодуємо нашому капітану. Загасити цю пожежу і спасти лісових мешканців. Для цього вам потрібно пролізти в тунель, перестрибнути через бугорок, взяти мешканця будь-якого і повернутися до своєї команди. Тільки тоді біжить наступний учасник. Зрозуміли всі? Зрозуміли. Так. Увага! Один, два, три, почни!
Так, молодці команди, молодці! Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. А легко вогник запалити, та нелегко погасити. Пам'ятайте кожен раз, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе і край. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Зрозуміли? Всі запам'ятали ці прості правила?